Рекомендував би звертатися іншим до мене?
Так, стовідсотково.
Можеш пару слов розказати про себе, чим займаєшся?
Займаюся, розвиваю декілька технологічних компаній, продуктові бізнеси, пов'язані з sales та маркетинг продуктами. Дуже часто виникає потреба в тому, щоб шукати правильних людей. Допомога, яку ви зробили, була дуже нам корисна.
А нагадай, будь ласка, з яким запитом е, ти звернувся до мене?
Ми шукали дуже досвідченого продакт-менеджера, були дуже специфічні е, потреби. Знайти правильну людину пішло, мабуть, три тижні або щось таке, тобто дуже небагато часу.
А скажи, будь ласка, а чому саме до мене ви вирішили звернутися?
Ви в компанії використовуєте для пошуку людей, вони максимально ефективні, тому фактично, коли е, задача стояла зробити це дуже швидко, вирішили не ризикувати і одразу піти до досвідчених людей.
Що тобі особливо ще сподобалося в співпраці з нами?
Це такий максимально е, технологічний підхід не з точки зору технології, а з точки зору е, самого процесу. Е, все було максимально чітко, покроково. Ми там зробили, заповнили бриф, е, отримали всі рекомендації того, як це зробити, заповнити. Е, далі дуже пряма, чітка комунікація зі сторони команди.
Наскільки ти задоволений лишився результатом?
Враховуючи, що ця людина е, працювала дуже довго з нами і працює, е, то це на сто відсотків вартувало і фактично, да, дуже задоволені в результаті.
За якими послугами ти б ще рекомендував до мене звертатися?
Все, що пов'язано не тільки з рекрутингом, а ще й з правильною адаптацією людей, з правильним підходом побудови процесів в рамках ейч ар, це те, що, я впевнений, може працювати там на набагато кращому рівні, ніж працює в багатьох компаніях.
Рекомендував би звертатися іншим до мене?
Так, стовідсотково.